Старатися подобатись. Я перестав займатися людинодогодженням. Я перестав шукати самоутвердження в цьому світі. Я утверджувався в Божій любові, в Божому милосерді. Я прийняв себе, що я дитина Божа. Я прийняв, що такої, як я, немає. Кожен є по-своєму красивий. Я прийняв, що я створений для щастя в Христі і через Христа, а не в людях і через людей, які також недолюблені, як і я, які теж з таким же самим комплексом і з таким лицемірством, бо я ж того тіста, як і вони. І чим я перестала чекати пошани від людей, мене почали люди шанувати, бо я стала сама собою, стала вільною, щирою, відкритою, не боялася сказати правду, що думаю, що мені подобається, що не подобається. Від мене відійшов страх людський. Я заспокоїлася як душа. Я відчула радість в цій свободі. Я відчула повагу до себе самого, не від людей, а від себе самої. Я себе ніколи не мала поваги. Я чекала повагу. Наскільки я почала себе поважати, наскільки люди почали мене поважати. За мою доброту, за мою щирість, за мою простоту. Через Христа і у Христі. Через довір'я Богу, Його любові до мене, Його милосердя до мене, Його прощення. І це доказ Його любові. Він сам. Я трошки на кращу ноту перевів.
Это нужно отдельное видео.
Щоб духа дати вам. <laughs>
Да. Я честно скажу, очень, вот честно скажу.
Чесно тільки кажи.
Вот честно скажу, слушая вас, а вот этот класс, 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 а воно мені відволікало. Ну от клас, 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 от хто-то щось тут щось, щось зробив. От чесно скажу, я була зосереджена більше на те, що хтось щось клацав, чим ото Слово Боже, і думаю, чи повернути це сказати, чи мовчати.
І мене, відв... І мене відволікало. Так повернулась би сказала.
Ну я промовчала. Ну,
А я сижу і молюся: Господи, визволи від роздратування.
Я дякую тобі,
і от,
Да.
Господи, що ти показуєш, наскільки я ще тілесна, а не духовна особа.
так, так. Да, вот это четко было, понятно было.
Чуєш, Кать, Кать, я зараз не хочу хвастатись, просто розказую. Мене теж це дратувало. І я не зауважила, як коли воно перестало мене дратувати.
Ну,
У мене телефон постійно також давав клац-клац.
Переключилась увага.
не, не, ну,
Я собі тихенько піднімаю.
На вечірні сьогодні ти бачила, скільки разів ці дзвонили? Я думаю, як отець не дратується?
не, то уже я звикла, а это как это, как мышка, тык-тык-тык-тык-тык.
Як отець не дратується? Без кінця краю, без кінця краю. Думаю, ну чого отець на вібро не поставив?
Вот. Ні, я за те, що увага більше було на те, що клацання, чим на слово Христове.
А отець.
Тому що звичка увагу на зовнішній.
Вам практика вже прямо з вами.
Ой, як добре.
От зразу практика і показала на все.
Слава Богу.
Слава Богу, що над чим є над чим, є над чим.
Виключ.
Отче.